Всім привіт! Я повернулася з свого першого круїзу, я вже вдома і готова відповідати на найчастіші запитання про круїз, особливо про перший круїз, скільки він коштує, де замовляли, що брати з собою, взагалі, чи це страшно і так далі. Тому давайте розпочинати з першого запитання, скільки, власне, коштує семиденний круїз, який ви бачили в попередніх серіях.
Отже, заходимо на сайт, обираємо маршрут, який був у нашого лайнера, це Хорватія, Італія і Греція. І, як бачимо, ціни дуже сильно варіюються від е, типу кімнат. У нас було з балконом, зараз це тисяча триста доларів.
Тому друге запитання, власне, дуже логічне, які є типи кімнат і з чого, власне, можна обирати. Кімнат є чотири. Це може бути кімната без вікон, тобто йдемо з, е, знизу. Кімната без вікон, вона, власне, коштує дешевше, тому що там немає ні вікон, ні балкону, це така собі коморка. Але для людей, які, в яких немає клаустрофобії або якихось е, клаустрофобії, або немає страху перед е, замкнутим простором, як на мене, це ідеальний варіант. Другий вид кімнати – це, власне, е, кімната з вікном. Тобто зазвичай позаду е, ліжка є віконечко або десь збоку, е, і ви, власне, можете дивитись, що відбувається на вулиці. Проблема тут, що часом це віконечко, воно чимось закрите. Тобто у вас може бути не повністю sea view, воно може бути частково перекрите якимись конструкціями, які потрібні, власне, щоб корабель тримався на плаву. Тому це такий один нюанс. Третій тип кімнат, власне, який був у мене, тут вилетить підказка, ви можете подивитись, як ця кімната виглядала. Це була кімната з балконом. І насправді це було дуже класно вперше поїхати в круїз і мати кімнату з балконом, тому що це абсолютно не страшно. Тобто ви можете вийти, подивитися, чи є хвилі, подивитися, що відбувається, і таким чином, власне, себе заспокоїти. Мені це дуже допомагало. Тому, якщо ви їдете вперше в круїз, я би все-таки радила взяти кімнату з балконом або хоча б кімнату з вікном. Тому що четвертий тип – це є сьюти.
Це більший номер, напевно, вдвічі, аніж був у мене. Там і більший балкон, і більша кімнатка, є таке умовно робоче місце, де можна посидіти, там є диванчик, стіл, де можна попрацювати. Насправді, я би не переплачувала за сьют. Якщо вже хочете взяти якусь другу кімнату, то візьміть з балконом і не пошкодуєте. Третє запитання – що брати з собою в круїз? Питання дуже хороше. Брати багато чого. Напевно, логічніше буде відповідати на запитання, що не брати, яке буде наступним. Але я не взяла термочашку. І я дуже сильно пошкодувала, тому що ввечері, коли я поверталася в номер, а ввечері я люблю почитати книгу перед тим, як лягати спати, і попити чай. Тому мені не вистачає цієї термочашки, яку я би могла набрати собі чай чи каву і прийти собі в номер і вже попиваючи той чай, читати книжку, чи там дивитися якийсь фільм або що. Купальник, тапочки, аби ходити в басейн. У нас на кораблі був цілий відкритий поверх, де можна було е, походити, покупатися, там були сауни, джакузі, різноманітні басейни, гірки. Тобто все, що ви зазвичай берете на пляж, крім рушника, тому що рушники є в кім-, в кімнаті, як пляжні, так і для особистої гігієни, тому рушників брати не треба, але сонцезахисний крем, тапочки, панамку, е, купальник е, обов'язково. Далі, напевно, щось святкове, аби ходити в театр і в ресторан. Взагалі, на круїзних лайнерах такого типу кожен день тематичний. Тобто є день білого кольору, офіційний день, день романтичний, день для вечірнього одягу і так далі. Тобто ви можете взяти всього потрошки, аби потім це міксувати, і таким чином ви кожного разу в своєму одязі будете підходити під кожен тематичний вечір або день. Я б обов'язково взяла книгу, тому що ввечері, коли страшно і трохи хитає, себе треба чомусь заспокоювати. Я дуже люблю читати книги, тому я взяла з собою книгу е, в круїз, або комп'ютер можете з собою взяти, ваш ноутбук, е, ваш лептоп. Е, але такий нюанс, що е, на круїзному лайнері немає інтернету безкоштовного, тобто ви в відкритому морі вас не тягне ніяка мережа, відповідно, немає як подивитися якийсь фільм, тому що немає інтернету, тому купіть фільм завчасно, підготуйтесь, і таким чином ви будете мати що ввечері подивитись. Ми особисто в перший день на круїзному лайнері дивились «Титанік». <laughs> Тому такі трошки дивні в нас смаки, але е, трошечки хитало на кораблі, і ми хотіли ще більше підігріти свої, е, свої відчуття, свої нерви полоскотати, тому ми дивились «Титанік», нікому не раджу таке робити. Засоби гігієни.
На кораблі в ванні є засоби гігієни, тобто вони в такому багаторазовому флаконі, їх там приходять, заливають кожного дня. Мені вони не сподобались, мені вони були якісь дивні, тому я була дуже щаслива, що я взяла все своє з собою. Тому що до засобів гігієни краще беріть з собою, так спокійніше. Напевно, є якісь заборони, що брати не можна, і це дійсно так. Був цілий список, що не брати. Я просто згадаю щось таке головне. Не можна брати фени, не можна брати плойки для вирівнювання волосся, не можна брати праски. Тобто це все заборонено. Чому? Тому що на кораблі дуже обережно ставляться до безпеки, і пожежа на кораблі – це жахливо. Типу, погуглити пожежа на круїзному лайнері – це жахливо. Тому не дозволяють таке брати з собою. Фен є в ванній кімнаті, тобто є чим посушити собі волосся. Щодо праски, це може стати проблемою, але подивіться на спеціальні спреї для одягу. Вони саме призначені для того, аби розрівнювати складки на одязі, якщо у вас немає можливості взяти з собою праску. Тобто такі речі дуже сильно виручають в подорожах. Само собою не можна брати колючі, ріжучі предмети. Манікюрні ножниці дозволяються. Більше мова про таке щось масивне, про якісь ножі великі, сокири. Не знаю, хто би хотів брати сокиру на лайнер, ну всяке буває. Алкоголь і їжа теж заборонена. Тобто ви не можете на круїзний лайнер прийти зі своїми канапками, принести своє вино, шампанське і там майже нічого з цього не купляти. Ні, на лайнері так не можна. Ви маєте прийти з пустими руками в плані їжі і напоїв і безпосередньо все купувати вже на лайнері. На жаль, домашніх улюбленців теж брати на лайнер не можна. Є круїзні лайнери, на які можна, але це був не той випадок, тому якщо у вас є домашній улюбленець, то треба подумати, з ким його залишити на той час. Що по їжі і напоях? Їжі достатньо, її навіть забагато і вона повсюди. Куди б ви не пішли, <laughs> всюди їжа. Тому що до їжі я би не переймалась. Щодо напоїв є нюанс. Якщо ви не замовляєте спеціальний пакет, куди входить алкоголь, кава, різноманітні кавові напої, соки, кола, газовані напої, то прийдеться задовольнятися тим, що є безкоштовне на лайнері, а це сам проста питна вода, це повсюди стоять автомати з гарячою водою і є безкоштовні чайні пакетики, тобто чай теж безліміт. І зранку є соки і кава, тобто на сніданок ви можете попити сік і каву. А, ну і, власне, все. На обід і на вечерю вже немає ані соку, ані кави, тому ви п'єте або просто чисту воду, або купуєте щось в барах, якісь напої чи в ресторанах. Я взагалі фанат води.
Мені достатньо цілий день пити одну воду. І взагалі було не проблемно. Алкоголь я теж не дуже люблю. Один раз ми купили в барі е, пляшку шампанського чи білого вина, я вже не згадаю, дійсно хорошого. І ми пили це вино ввечері е, при вечері, потім ми пили його в театрі на вечірньому сеансі, потім ми пили його е, в барі ввечері, вже після всіх активностей на кораблі, і потім ми ще й пили його зранку, бо це був останній день в круїзі. Ми мали вже приїжджати в порт, відзначили кінець нашого круїзу. Тобто ми пили це вино два дні, одну пляшку, тому дуже добре, що ми не брали якийсь платний пакет з алкоголем. Щодо їжі, в ресторан можна було ходити на кожен прийом їжі, тобто на сніданок, обід і вечерю, і поміж тим ще є дуже багато буфетів. Але ми на вечерю ходили в ресторан, тому що нам хотілося гарно одягнутися, там були тематичні вечори, вас обслуговували офіціанти на кораблі, дуже воно так було приємно і атмосферно. А на сніданок і на обід ми були в такому casual одязі, тому що нам треба було бігти нове місто дивитися, або ми тільки приїхали з нового міста, з нової країни, і нам хотілося відпочити. Тобто ми там були в якихось шортах, там чи ще в чомусь. І ми завжди ходили в буфет. В буфеті теж дуже багато вибору, там різноманітна їжа, якщо ви вегетаріанець, якщо ви веган, якщо ви любите м'ясо, там є їжа для всіх. Тому в більшості ми були саме в буфетах. Напевно, одне з найчастіших запитань, чи вистачало часу, аби подивитися всі міста, так, в яких ми були. А ми були, нагадаю, в Венеції, Італія, Бріндізі, Італія, Бріндізі, Італія, Греція, острів Міконос і Греція, Афіни. Зазвичай у нас було від шести до восьми годин, аби познайомитись з новим містом. Для Венеції і острова Міконос це було катастрофічно мало. Я думаю, що в Венеції я би змогла два тижні жити просто на вулиці і ходити щось там роздивлятись. Це дуже красиве атмосферне місце. Мені було дуже мало там часу. Ми провели півдня в музеях, напевно, ми ходили в Палац Дожів. Мені було дуже цікаво там побувати. Тобто ми так більше наситились історичною частиною Венеції, але дуже мало побачили самого міста. І це, власне, мене трохи розчарувало, тому що ну, не так і багато часу було, аби його побачити. Те саме острів Міконос, які там красиві речі. Там просто кожна сукня, вона мене манила до себе і казала: купи мене, будь ласка, дивися, яка я красива. І там дійсно дуже красиві речі. Очі просто розбігались. Кожен, кожен бутік, таке враження, що це якийсь, не знаю, світовий дизайнер, хоча це просто місцеві магазинчики. Дуже красиві речі, поїхала би туди тільки заради, заради шопінгу. І знову ж таки не було достатньо часу, аби це все переміряти і, і обрати щось для себе, бо хотілося подивитися місто, а не тільки магазини. Тому для цих двох місць вісім годин Вони просто пролетіли непомітно. Афін і Бріндізі. Для Бріндізі мені взагалі вистачило дві-три години, і я не знала, де себе там подіти і що там робити. Тим більше, що багато ресторанів були просто закриті. Наступне питання, чи платний був трансфер? Тому що круїзний лайнер, логічно, що довозить вас лише до порту, <laughs> тобто далі він не може рухатись, по суші він ходити не може. І від порту до, власне, центра міста, умовно, треба чимось дістатись. Завжди в кожному місті у нас був трансфер. Тобто нас з судна забирали автобусом або е- катером і завозили в центр міста. Тобто тут не було ніяких проблем. Чи був він платний? Інколи. Тобто ми цього не знали, але коли ми отримали, власне, рахунок додатковий, за що нам треба додатково заплатити, там був трансфер. Який саме, уявлення не маю. Це було би набагато більше витрачених зусиль шукати самим цей трансфер в невідомій країні. Плюс це би все-таки вийшло дорожче, тому що тут у вас їде цілий автобус або цілий катер, тобто їде багато людей, і це виходить набагато дешевше. Чи є додаткові витрати в круїзі? Наступне питання. О, так. Вони є. І їх багато, і це страшно. Тому що таке враження, що ну, ви заплатили за круїз, у вас є своя кімната, у вас є безліміт їжі. Думалося би, за що ще платити? Виявляється, є за що. А, на цьому, саме ось на цьому круїзі M S C Sinfonia з кожної людини брали вісімдесят чотири долари. Це вони називають service charge. Тобто, ймовірно, це або чайові персоналу, який прибирає кімнати, або це, власне, їхня зарплата. Не знаю. Тобто вісімдесят чотири долари, нас було двоє, тобто ми заплатили сто шістдесят чотири долари просто за цей service charge. Екскурсії, якщо ви хочете на якусь екскурсію, вона платна. Тут вони були не супер дорогі, але тим не менше, ми, здається, були тільки в Афінах на екскурсії, тому що там був трансфер включений в ціну, і ми такі, ну якщо ми вже платимо за трансфер, то вже підемо на екскурсію. До речі, було цікаво. Інтернет. Інтернет супер дорогий. За день з однієї людини із одного девайсу я, здається, платила тридцять доларів. Тобто за дві людини ми витратили більше, ніж сто-сто п'ятдесят доларів тільки за інтернет. Якщо ви вже їдете в круїз, будь ласка, не працюйте з нього. <laughs> Відпочивайте, просто забудьте, що існує інтернет, і, і, і просто насолоджуйтесь. Напої і сувеніри. Теж за додаткову платню. Я вже розповідала про напої, вам треба купити спеціальний пакет, якщо ви хочете е, мати безкоштовний алкоголь, там, чи, чи каву, чи ще щось. І сувеніри. Там є просто неймовірна кількість магазинів, де можна <laughs> потратити всі гроші світу. Тому я б радила купляти те, що, що вам потрібно, щоб одночасно у вас і пам'ять залишилась про цей круїз, Але, аби ви не купили щось непотрібне, що буде просто у вас в хаті перекидатися, я купила собі сережки Сваровські, тому що я дуже їх хотіла, і вони на суші коштували набагато дорожче, ніж там на кораблі. Ми купили сонцезахисний крем, ну та і, здається, і все. Наступне питання, чи це страшно? Спочатку так. Коли ви тільки приходите і бачите цей круїзний лайнер величезний, на кільканадцять поверхів, ви уявлення не маєте, <laughs> як ви будете там жити. Але потім, день за днем, ви звикаєте, ви вже ставитесь до моря як до свого доброго друга, ви прокидаєтесь, ви бачите море, ви засинаєте, ви бачите море. Взагалі круїзний лайнер, він такий величезний, що навіть якщо там трохи похитує, ну не дуже це вже і помітно, якщо до цього звикнути. На нижчих поверхах сильніше, ми жили на десятому, я майже ніколи цього не відчувала. Тому, чи це страшно? Спочатку буде якесь дивне відчуття між страхом і захопленням. Потім це все пройде і залишаться просто неймовірні враження. Я завжди розповідаю, що все було так чудово, все сподобалось, але чи є щось, що не сподобалось? Е, є кілька речей. Перше, як я вже сказала, що інколи немає часу подивитись на кожне місто, тому це трошки засмучує, тому що таке враження, що це якась незавершена справа, ви не подивились все, що хотіли. Друге, що не дуже сподобалось, якщо персонал раптом почує, що ви з України, то вони просто почнуть насипати російськими словами, аби вам сподобатись, тому що вони думають, що це, не знаю, що це наша мова, або що ми якось до того дотичні. Тому це було не дуже приємно, і мені весь час приходилось їх переправляти і розповідати їм, що в нас є своя мова, от слова. Якщо ви хочете е, сподобатись українцям, які треба говорити, і вони будуть раді, і будуть вам відповідати. Тобто <laughs> я такою трошечки вчителькою на півставки там працювала, але, до слова, вони всі були дуже привітні, вони з задоволенням вчили е, ці слова, і потім, коли я приходила, е, вони вітались до нас вже нашою рідною мовою, що було дуже приємно. Решта все було казково, тобто я от знайшла аж два мінуси. Е, програма на день, до речі, дуже крута штука була, тому що вам приносили її ввечері, і ви просто засинали з очікуванням наступного дня, ви знали, ваш день був розписаний по годинах, тому це було дуже круто. Подорожуйте, вивчайте світ, вивчайте свою місцевість, свою область, країну, тому що емоції і враження – це те, що у вас ніколи не можна буде забрати. Круїз був непланований, спонтанний, але, напевно, через це він став найкращим, найкращою подорожжю в нашому житті. Я наповнилась емоціями, враженнями, і саме через бажання всім цим поділитись і виник цей канал, і виникло це відео, яке ви зараз дивитесь. Тому на запитання, чи вартує їхати в круїз, безперечно, вартує. І я кожному бажаю хоча б раз в житті побувати в круїзі. Поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал, якщо воно вам сподобалось. Мені буде дуже приємно. Ну я тут є! Ти прийшла до мене? Я тут була! Ти мене загубила? А ти чого не дивишся, де я ходжу? Скажи, ти чого не дивишся? Що таке? Дякую вам за перегляд. Па-па!